Ось такі у нас машинки. З цього дня буде в авторія. Ставиться маніпулятор, принцип відкриття борта. От собі бортик. Лишилися тільки ось ці дві машинки поки що. Всім доброго дня! Перед вами Мерседес 814. Хто дивиться, мої підписники, всім привіт! Дякую за те, що дивилися цей проект. Проект вже підійшов до закінчення. Вже те, що ми хотіли, в нього втілили. Це я вам розказував, це вже встановили. І помаленьку закінчили ми цей проект. Зараз їдемо на фотосесію, і ця машинка буде продаватися в Авторіа. Все, тут ось так. Зараз приїжджаємо на локацію, де ми хочемо її фотографувати, і все вам обійду, покажу. Ось такі у нас машинки до переобладнання і після переобладнання. Прошу відповісти в коментарях, як вам наша робота, хто дивиться, а хто тільки прийшов на наш канал. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться і з вас коментарій. По цій машинці будемо ми її переобладнувати. Вона, звісно, стоїть на продажі. Якщо її ніхто не забере, то ми її будемо переробляти в таку саму. От в нас є ще самосвали. Ці самосвалики теж будуть вони обслуговуватися перед жнивами. Все будемо робити. Заберуть мерсика, то будемо обслуговувати їх. Не заберуть перше мерсик, потім будемо обслуговувати до жнив. От такі в нас результати по машинках. Ця машинка в продажі, хто до нас тільки на канал зайшов. От зазніми. На нас вона переоформлена, документи свіженькі, по ВІН-коду питань немає. Кого цікавить буда, кого цікавить компресор, це теж все переробляємо, все працює, всі замочки. Всередині батареї цілі, не здуті. От, буда в такому стані. Цього мерседесика самосвала, що ми переобладнали, з нього теж лишилася буда і компресор. Кого цікавить буда на Хмельниччині, можемо доставити, за, звісно, за вашу плату. От така є машинка. 96-го вона року. З-під рампи ми її забирали, там ще були морожені продукти, так що компресор це все робить. От візьми саме таке, покажи, от радіатор, в якому стані компресора. Хто цікавиться таким, дзвоніть або пишіть. Є вже знятий компресор, установка повністю, і є буда. По машинці можна порівняти, що було і що зробили.
Так. А тут не закрив дверку. А тут вже готовий самосвальчик. Обзор буде. Він з цього дня буде в авторія. Теж по салону. Хто перший раз на каналі, подивіться, чого тільки стоїть салон. Тут вложено праці моєї і татиної. От такий має салончик. Зроблена підніжка, щоб дивитися на погрузку, чи там верх цього кабіни протерти. Знімається ця, ставиться маніпулятор. Звісно, хто для чого її бере. Тут чуть-чуть слабовата резина, я маю на увазі та крепша. От такий принцип відкриття борта. От собі бортик, бортик легенький, коли треба, він знімається, коли треба, він от має опору. Покажи, що всередині він погрунтований, все зроблено в ньому. От така в нас машинка. Трошки ще я візьму, камеру в руки познімаю. І тако. Цей в продажі поки що. Цей вже з сьогоднішнього дня продається. Зараз обслуговуємо тягачі на тижнях, на днях. Дивимося все, підлатаємо під те. І будемо ставати до самосвала ось цього, якщо не продасться. От такий у нас план. Прицепик цей проданий, наш коротиш. А лишилися тільки ось ці дві машинки поки що. Все, всім дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте. До побачення.